Вітаю, ви дивитеся новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина дня за мить, а на початку випуску стисло про головне. Біг по колу. В Україні відновили військові прокуратури. Тепер співробітники відомства працюватимуть у польових умовах в зоні АТО. Зима на носі. Захисту від бездіяльності комунальників жителі Рекордної шукають у депутатів. Золото для України. Наші тайбоксери привезли з чемпіонату Європи перше загальнокомандне місце. Разом з армією в Україні відроджують військову прокуратуру. Зміни до закону ще в середині серпня внесла Верховна Рада. Відтепер військові прокурори не сидітимуть у кабінетах, а будуть працювати у польових умовах. Про новації далі у сюжеті.
Військову прокуратуру анулювали у 2012 році. У мирний час потреби у такому відомстві не було, але тепер пріоритети змінилися. Після анексії Криму та початку бойових дій на Донбасі відомство вирішили відновити і водночас реформувати. Згідно із законопроектом, військові прокурори повинні перебувати безпосередньо у військових частинах в зоні проведення антитерористичної операції. За необхідності прокурори будуть пересуватися разом із військовими. Тепер співробітники відомства мають статус військових.
Работники военной прокуратуры – это уже фактически офицеры, военнослужащие, могут принимать участие и могут выполнять свои функции непосредственно в условиях ведения боевых действий, что практически исключается для других категорий правоохранительных органов и, в частности, для других категорий работников органов прокуратуры.
Основне завдання реформи, наголошує військовий прокурор Одеського регіону Павло Богуцький, забезпечити порядок і законність на військових об'єктах. У структурі військової прокуратури Південного регіону з'явилося нове управління по нагляду за дотриманням законів об'єднаними силами АТО.
Это управление дислоцируется не в городе Одессе, это управление дислоцируется там, где дислоцируется штаб Объединенных сил антитеррористической операции в Донецкой области.
Насправді військових прокурорів наблизили до місць дислокації не лише військових частин Збройних сил, але й Нацгвардії та Держприкордонної служби, наголосив Павло Богуцький. Структура відомства практично не змінилася. Головна військова прокуратура дислокується у столиці, західна у Львові, центральна у Києві, південна в Одесі. Щоправда, приміщення на Пироговській 11 аварійне і потребує негайного ремонту. Фінансове забезпечення військових прокуратур взяла на себе Генеральна прокуратура України, а от за охорону об'єктів, забезпечення транспортом і зв'язком відповідає Міністерство оборони.
Это разумно, поскольку в условиях боевых действий и в других условиях наличие какой-либо другой охраны, чем военнослужащие, которые обеспечивают охрану, или же наличие другого транспорта, чем это будет военный транспорт, если этого требуют условия, Или же связь, которая должна быть военной связью, специальной связью, в том числе связью с ограниченным доступом, ну, просто немыслимы.
Чи виправдає себе реформа, головне, чи стане військова прокуратура більш дієвою, покаже час. Проте Павло Богуцький зізнається, просувається вона не так гладко, як хотілося б. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Завершився перший календарний місяць осені, а це значить, теплих днів, як сьогодні в цьому році, залишається все менше. Настання холодів одесити завжди очікують з особливою тривогою, адже, як правило, саме восени багато прогалин в роботі комунальників набувають особливої актуальності й гостроти для городян. Питання готовності житлово-комунальної сфери до приходу осінніх, а потім і зимових холодів турбують жителів вулиці Рекордної. За відповідями на ці, а також інші злободенні питання, одесити звернулися до депутата міської ради Геннадія Чекіти.
Личные встречи с одесситами для депутата городского совета Геннадия Чекиты уже давно стали делом привычным. Народный избранник всегда старается отыскать возможность для прямого общения с одесситами. Инициаторами нынешней встречи стали жители улицы Рекордной. Геннадия Чекиту здесь давно знают, ведь он неоднократно помогал горожанам в решении их проблем. Не остался депутат в стороне от волнующих людей вопросов и в этот раз. И как только появилась возможность, приехал, чтобы выслушать и попытаться помочь. Встреча проходит в формате живого неформального общения. Плохое освещение, разбитые дороги, сложное материальное состояние. Народному избраннику люди задают множество вопросов, но самые злободневные традиционно связаны с работой коммунальщиков, которые в свете приближающихся холодов приобретают особую актуальность.
Трубы такие у нас холодные. Мне так говорили, что вдруг, если бы, говорит, у вас не было своей котельной, то вы могли бы уже, есть такая, ну, установка где там, что уже можно ставить АГВ. А, вы живете на Рекордной? Нет, нет, у вас там ничего нельзя.
Депутат поясняет, дома на улице Рекордной находятся на балансе Министерства обороны. Их обслуживанием занимается квартирно-эксплуатационная часть, что значительно усложняет решение многих проблем, в том числе и по установке АГВ в квартирах.
Вот смотрите, существует КЭЧ. И Министерство обороны, правильно, мы обращались в Министерство обороны, чтобы они передали эти дома на баланс города.
Но она нам не нужна, эта
Но это довольно-таки длительный процесс.
В то же время, уверен депутат, столь длительная процедура передачи домов с баланса на баланс не должна останавливать процесс помощи людям. Ведь независимо от статуса дома, где проживают одесситы, все горожане должны иметь одинаковые права на получение качественных коммунальных услуг.
Вы формируете городской бюджет, и он должен распределяться между всеми. И если дотации идут, то они должны идти и сюда, в ваши районы, которые обслуживаются КЕЧ, и мы должны за счет средств городского бюджета восстанавливать и делать вам жилищно-коммунального хозяйства.
Волнует местных жителей и отсутствие горячей воды в квартирах.
Я помню, когда мы вселились, так нам давали утром, в обед давали. А теперь на самом деле Ничего, ни горячей воды, батареи вечно холодные.
Депутат городского совета Геннадий Чекита объясняет, данная проблема также связана с тем, что эти дома находятся в ведении Минобороны. Оборудованные еще много лет назад котельные сегодня морально устарели, и одесситам выгоднее устанавливать бойлеры в собственных квартирах, нежели оплачивать подачу горячей воды в краны.
Те котельные, которые были на немного домов, они ставились такие экономически невыгодные. Лучше покупать бойлеры экономичные, не, ну, чтобы они меньше потребляли.
На этой, как и на большинстве встреч, рассказывает депутат городского совета Геннадий Чекита, одесситы традиционно поднимают целый пласт проблем. Однако вопросы, которые задают люди для народного избранника, не новые. Нерадивые чиновники, бездеятельные коммунальщики, постоянно растущие цены и недостаточная материальная поддержка от государства. Год от года список жалоб и вопросов со стороны горожан мало меняется. Но большинство из них без системных изменений на государственном уровне решить уже невозможно, с сожалением констатирует депутат.
И эти вопросы необходимо решать на государственном уровне, с государственным подходом. То есть вопросы децентрализации бюджета, чтобы мы могли эти средства использовать для того, чтобы ремонтировать наши дома, в которых живут люди, выделять на это дотации, выделять дотации на социальные адресные программы, помогать пенсионерам, помогать незащищенным группам населения.
Что же касается самых злободневных вопросов жителей улицы Рекордной, на встрече с горожанами народный избранник пообещал приложить все усилия для того, чтобы одесситы не замерзали в своих квартирах.
Этот путь мы преодолеем.
Кроме того, депутат городского совета Геннадий Чекита уже дал поручение своим помощникам провести своеобразную ревизию и проверить, готовы ли к наступлению холодов другие дома в Малиновском районе Одессы.
Люди, які потрапили у складну життєву ситуацію, потребують соціальної підтримки і захисту з боку суспільства і держави. Яка доля цих організацій в Одесі? Дивіться далі.
Організації та служби, які займаються незахищеними верствами населення, самі потребують допомоги та підтримки. Вони існують на пожертви небайдужих громадян і іноді обмежені в найелементарніших предметах побуту.
Сегодня мы попросили, поскольку у нас стульев не хватает, вы знаете о том, что у нас 33 стула, а у нас собирается человек по 50. Мы купили 10 табуреток пластмассовых, вынуждены, то, что дешевле. И нам сегодня вот привезли стулья еще в подарок.
Для багатьох людей така громадська організація «Дім та сім'я», де завжди можна поринути в дружню атмосферу і знайти порозуміння. Щодня ветерани, інваліди, матері-одиночки і чорнобильці стикаються з проблемами, на які ми, молоді і здорові, навіть не звертаємо уваги.
Мы общественная организация, которая существует с На пожертвования, что ли, добрые люди пожертвовали, только то можем и мы передать дальше. Мы помогаем, ищем людей, которые могли бы помочь решить эту проблему. Оформляем, да, оформляются документы, все подается. Вот такая помощь. Помощь тоже, продовольственная помощь. Если у нас что-то есть, нам кто-то что-то подарил, помог, и, естественно, это же все уходит людям, нашим инвалидам, членам нашего общества.
Громадські організації Суворовського району існують давно – від 10 до 25 років. За цей час вони допомогли багатьом людям, але і їм потрібна і наша допомога та турбота. Навіть такі буденні речі, як замінити лампочку або принести продукти з магазину, особливо у зимовий період, можуть виявитися непосильним завданням.
Простое внимание. Просто прийти в этот центр и попить с людьми чай. Это для этих людей очень важно. Для них это забота, для них это понимание и так далее. Поэтому мы должны все вместе помогать таким организациям, ветеранским, инвалидам, чернобыльцам, потому что эти люди сегодня нуждаются в нашем внимании больше всего.
За тиждень Дмитро Голубов і його команда відвідали три такі організації і допомогли з вирішенням найгостріших питань. Але попереду у них ще вкрай багато роботи. Кандидат в народні депутати має намір до кінця року побувати в усіх соціальних радах Суворовського району та допомогти у вирішенні нагальних проблем. Також для ветеранів до Дня літньої людини проведуть благодійний концерт в кінотеатрі «Зоряний».
Улюблений одеситами концерт «Одеський дворик» продовжує свою діяльність, попри те, що його засновника В'ячеслава Крука заарештовано. Кандидата в народні депутати у його справах підтримують одесити, друзі та родина. Який саме злочин інкримінують політику та співаку В'ячеславу Круку, досі невідомо. Натомість зв'язок з виборцями депутат Одеської міськради не втрачає.
29 вересня о 6:30 ранку В'ячеслава Крука, відомого політика, батька п'ятьох дітей, затримали співробітники Служби безпеки України. Без попередження вони проникли до будинку, налякали дітей, позабирали в них мобільні телефони та комп'ютери. Досі зв'язатися із головою родини немає можливості ні в кого. Як зазначають представники кандидата в народні депутати В'ячеслава Крука, намагаються дискредитувати в рамках виборчої кампанії на 133-му окрузі. За словами адвоката та дружини депутата Одеської міськради, В'ячеслава Крука тримають у будівлі СБУ на Єврейській. Який злочин інкримінують, наразі невідомо. Затримання В'ячеслава Крука викликало незадоволення у простих одеситів. Люди у таких діях СБУ вбачають небезпеку. Кажуть, у них немає впевненості у завтрашньому дні.
Я не хочу, чтобы к моим друзьям, знакомым и к людям, кто живет в моем городе, приходили в дом не совсем их друзья.
За то, что он людям добро делает. А что мне делать? Пойти вызволять его? Я пойду, я готова.
В'ячеслава Крука затримано, але його діяльність у місті продовжується, зокрема творча. Напередодні концертна сцена Одеського дворику зібрала навколо себе сотні глядачів. Цього разу люди прийшли підтримати засновника проекту. Політична дискредитація кандидата та улюбленого співака не є правомірною, зазначають одесити. Вони вимагають звільнення політика, арешт якого розцінюють як власну образу.
Артисты, они как женщины, им очень важно ваше внимание, то тепло, которое вы нам дарите, которое помогает нам творить.
Мы очень его любим, вообще как-то к нему всегда так относились. Просто поражает такое отношение к нам.
Так что если вам сильно хочется аплодировать, вы себя не сдерживайте, хорошо.
Надеемся, что его все-таки отпустят, и будем надеяться на лучшее.
Як і раніше, концерт зібрав тисячі глядачів. Прийшла сюди і родина політика. Діти та дружина завжди підтримували концерти В'ячеслава Крука як звичайні глядачі. А тепер маленька донька вимагає повернути їй батька.
Одесса, ты же нас рожаешь, провожаешь и встречаешь.
Мой муж очень любит Одессу, он очень любит наш город, и он любит нашу страну. И несмотря на вот эти неприятные события, которые сегодня произошли, я уверена, что нельзя останавливать данные концерты, потому что это традиция, которая уже длится или 5 или 6 лет, и что одесситы, они достойны получать праздник, они достойны слышать новые и старые песни об Одессе.
Музичний проект «Одеський дворик» фондом В'ячеслава Крука «Південна столиця» був реалізований ще у 2010 році. За цей час відбулося більше 40 безкоштовних концертів у різних районах міста, які відвідали більше 100 тисяч одеситів та гостей міста. У програмі звучали одеські пісні в виконанні самого В'ячеслава Крука та Валентина Куби. Такі концерти в Одесі буде продовжено і надалі.
Но мы работаем, продолжаем работать полностью по нашей программе, по проекту «Одесский дворик», как это было объявлено, заявлено везде, по радио, по телевидению. Продолжаем также работать.
На завершення концертів В'ячеслав Крук роздавав диски та збірки пісень слухачам. Традиції не зрадили і тепер. Наразі ці обов'язки перейняла на себе родина. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Перше загальнокомандне місце привезли українські тайбоксери із Кракова, де проходив чемпіонат Європи. Окрім головної нагороди, українська збірна повернулася із шістьма золотими, трьома срібними та двома бронзовими медалями. Більшість медалістів – одесити. Разом з міським головою спортсменів зустрічала і наш кореспондент Ілона Варава.
Переможці вітали в міській раді Геннадій Труханов, його помічники та школярі. Усі в захваті від того, якою сильною показала себе українська команда. Володарів 11 медалей зустрічали з хлібом та сіллю. Збірна поїхала на чемпіонат в неповному складі, всього 11 спортсменів дорослої команди. Проте кількість у даному випадку була не головною. Чудові виступи, перемоги над противниками, видовищні бої дозволили українським спортсменам завоювати призові місця та перемогти в загальнокомандному заліку.
Вы себе в жизни дали большой задел. Вы сегодня носите костюмы с национальной символикой. Вам дано право, нам дано право Национальной Федерации поднимать флаг Украины, представлять интересы, национальные интересы Украины. Вы знаете, для Для любого человека, для украинца, для любого человека нашего государства это большая честь.
В мерії спортсменам та тренерам вручили пам'ятні знаки і подякували за блискучу перемогу. Варто зазначити, що особливого статусу нещодавно набув і одеський міський голова. Відтепер Геннадій Труханов має додаткові повноваження.
Благодаря нашей совместной работе единогласно меня, вы знаете, утвердили и избрали руководителем Европейской Федерации таиландского бокса. И основной мотив был о том, что посмотрели на успехи нашей федерации, как она из спортивной федерации стала федерацией не просто спортивной, федерацией, которая несет на себе большие нагрузки, нагрузки не только по воспитанию спортсменов, но и социальные.
У найближчих планах спортсменів Кубок України, а наприкінці року – Кубок світу. Досить насиченим обіцяє бути наступний 2015 рік. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Боротьба добра зі злом очима акторів. Одеський театр юного глядача відновив показ вистави за мотивами української народної казки «Івасик Телесик». Як стверджують у театрі, це спектакль для сучасних дітей та батьків. На пілотному показі побували і наші кореспонденти. Що побачили і з ким поспілкувалися у наступному сюжеті.
Вистава «Івасик Телесик», яку через технічні проблеми не показували близько 5 років, знову ставитимуть. Декорації залишилися ж ті ж самі, кажуть актори, але змінилося ставлення до гри. Діти щодня сучаснішають і потребують нової інформації, а отже потрібно грати так, аби зачепити душу кожного маленького глядача.
Мы его восстановили, я очень рада, потому что это хороший спектакль для детей, который учит добру и злу.
У нас здесь есть такой намек на некий ужастик, но в основном, конечно, этот жанр, мы оставили его, он для продвинутых детей и родителей.
Трупа Тюгу – одна із найсильніших. Актори уміло передають свої емоції, які зі сцени переходять до глядацької зали. Спектакль тут грають для дітей, а цю публіку ніколи не обдуриш. Пластичні номери у оновленому Івасику Телесику поставила Оксана Бурлай-Пітерова. Для неї спектакль – це не лише танці.
То, что вырывается изнутри и воплощается вот в пластике. Спектакль был задуман не столько поставлен на тексте, сколько вот на действии, на атмосфере и на музыке, очень много музыкальных номеров. Вот это все вместе должно дать тот эффект, который мы и задумывали.
Відновлювати виставу довго не довелося. Костюми, декорації та всі необхідні реквізити залишилися від попередньої постановки, тому справилися за місяць. Вистава україномовна, а побачити її на сцені театру юного глядача можна вже з 2 жовтня. Катерина Чабан, Ілона Варава, Олександр Кремльов.
На цьому в мене все. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте до редакції 705 79 91. Побачимось.